Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми попрацюємо над буквенними виразами, розв'язуваннями рівнянь і задачі з буквенними даними. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Усний рахунок бублики допоможемо кухарю. п'ятдесят шість поділіть на сім, ми отримаємо вісім. А тепер вісім помножте на чотири. Буде тридцять два. До тридцяти двох додайте двадцять два. І це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділіть на шість. Отримаємо дев'ять. дев'ять збільште на п'ятнадцять. І це буде двадцять чотири. двадцять чотири поділіть на вісім буде три. І три помножте на дев'ять ми отримаємо двадцять сім. Молодці, допомогли кухарю в'язати бублики. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність цих чисел? двадцять сім, двадцять чотири, двадцять один. Кожне наступне число зменшується на три. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. Вирази триста дев'яносто один. Спростіть вирази, обчисли їх значення. У першому виразі як можна спростити? Додавання однакового доданка дев'ять замінити множенням. Отже, по дев'ять п'ять разів це дев'ять помножити на п'ять і зменшити на сорок. Обчислимо. Добуток чисел дев'ять і п'ять це буде сорок п'ять. І від сорока п'яти відняти сорок ми отримаємо п'ять. У наступному виразі повторюється доданок сім. Скільки разів? чотири. Отже, замінимо це множенням, і у нас отримається вираз. Добуток чисел сім і чотири збільшити на двадцять два. Обчислюємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім. І до двадцяти восьми додати двадцять два ми отримаємо п'ятдесят. У наступному виразі у нас повторюється однаковий доданок один шість разів. Отже, спростіть вираз і запишемо, що один помножити на шість І до добутку шість додати одинадцять. Це буде сімнадцять. І в останньому виразі від числа шістдесят ми замінимо в дужках, у нас повторюється доданок дев'ять три рази. Обчислимо дев'ять помножити на три – двадцять сім, і від шістдесяти відняти двадцять сім буде тридцять три. Давайте перевіримо розв'язання рівнянь. У першому рівнянні у нас невідомий дільник позначений буквою Х. Давайте спочатку перевіримо, чи правильно вибрали дію для того, щоб знайти невідомий дільник. Так, п'ятдесят шість потрібно поділити на сім. А тепер перевіримо, чи правильно обчислили. п'ятдесят шість поділити на сім у нас отримається не дев'ять, а вісім. Отже, було неправильно. Перевіримо. п'ятдесят шість поділити на вісім у нас отримається сім. Перевіримо розв'язання другого рівняння. В другому рівнянні невідомий дільник, позначений буквою С. Перевірте, чи правильно вибрали дію для того, щоб знайти невідомий дільник. Потрібно ділене тридцять шість поділити на частку дев'ять. Отже, вибрали правильно. Обчислення правильне? Так, тридцять шість поділити на дев'ять дійсно чотири. Перевіримо, тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. У третьому рівнянні який невідомий компонент? Це другий множник, позначений буквою А. Перевіримо, чи правильно вибрали дію для того, щоб знайти невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Дію вибрали правильно. Перевіримо обчислення. нуль поділити на дев'ять у нас буде не один, а нуль. Тепер перевіримо, що дев'ять помножити на нуль дійсно буде нуль. Отже, помилки припускалися тут в рівнянні в першому і в третьому при обчисленні. Розглянемо задачу з буквенними даними. У пляшці два літри води, а в каністрі в А разів більше. Скільки літрів води в каністрі? Скільки ж води у пляшці? два літри. Що сказано за каністру? Що в каністрі А разів більше. Нам потрібно дізнатися, скільки ж літрів води в каністрі.
Прочитаємо вираз. Це два помножити на А літрів води в каністрі, тому що в каністрі в А разів більше. Ми знаходимо дію множення. І відповідь, скільки ж літрів води в каністрі? два А літрів. Наступна задача читаємо. п'ять жовтих і це червоних яблук розклали порівну на три тарілки. Скільки яблук поклали на одну тарілку? В задачі розповідається про яблука. Що означає число п'ять? Це жовті яблука, а червоних яблук – це. Перший вираз у нас що означає? До п'яти додати це, це всього було яблук. Але нам потрібно дізнатися, скільки ж яблук поклали на одну тарілку. Якою дією ми це дізнаємось? Дією ділення. Отже, ці ж всього яблук, а їх до п'яти додати це, ми поділимо на три тарілки. І в нас отримається вираз. Суму п'ять і це поділити на три. Це поклали яблук на одну тарілку. І у відповіді ми отримали суму п'ять і це поділити на три яблук. Наступна задача. З першої грядки зібрали тридцять капустин, а з другої на А капустин більше. Скільки ж всього капустин зібрали з двох грядок? В задачі розповідається про капустини. Скільки зібрали з першої грядки? тридцять. А що сказано за другу грядку? Що на А капустин більше, тобто невідомо. А нам потрібно дізнатися, скільки ж всього капустин зібрали з двох грядок. Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж всього зібрали з двох грядок, нам потрібно спочатку дізнатися, а скільки ж з другої. Якою дією ми дізнаємось, якщо на А капустин більше? Дією додавання. Якщо з першої тридцять, а з другої на А більше, то у нас отримається вираз до тридцяти додати А. Це ми дізналися, скільки зібрали капустин з другої грядки, а всього з двох грядок. Якщо з першої тридцять, отже ми до тридцяти додамо стільки, скільки з другої, а з другої до тридцяти додати А. І у нас отримався вираз до тридцяти додати суму чисел тридцять і А зібрали капустин із двох грядок. Читаємо відповідь. Відповідь записана виразом до тридцяти додати, в дужках до тридцяти додати А капустин. Нам радять, що якщо умова задачі містить буквене дане, то відповідь так і записують у вигляді виразу. Запам'ятайте, діти.
Закріпимо це і розв'яжемо задачу триста дев'яносто чотири. Купили це тістечок, а бубликів на сім більше. Скільки бубликів купили? Що відомо про бублики? Що їх на сім більше, ніж тістечок. А тістечок це. Якою дією ми дізнаємось про бублики? Дією додавання. Отже, який вираз у нас отримається? До С додати сім. У відповіді ми записуємо виразом. До С додати сім бубликів. Розглянемо задачу тепер триста дев'яносто п'ять. Майстри виготовили три столи, а стільців у Б разів більше. Скільки стільців виготовили майстри? Що відомо про стільці? Що їх у Б разів більше. Якою дією ми це дізнаємось? Дією множення, бо у Б разів більше. Отже, у нас отримається вираз. три помножити на Б стільців виготовили майстри. То у відповідь ми тоді записуємо теж у вигляді виразу, що три помножити на Б стільців. Вирази триста дев'яносто шість. Знайти значення буквеного виразу з двома змінами. Від А відняти А поділити на дев'ять, якщо А дорівнює двадцять сім, А дорівнює тридцять шість і вісімдесят один. Знайдемо, якщо А дорівнює двадцять сім, то у буквеному виразі ми замінюємо А числом двадцять сім, і у нас отримається від двадцяти семи відняти частку чисел двадцять сім і дев'ять. Обчислюємо спочатку частку. двадцять сім поділити на дев'ять. Правильно, три. Тепер від двадцяти семи відняти три, в результаті буде двадцять чотири. Тепер знайдемо, якщо А дорівнює тридцять шість, то у буквеному виразі ми замінимо А числом тридцять шість і у виразі від тридцяти шести відняти частку чисел тридцять шість і дев'ять. Спочатку ми обчислюємо частку за порядком виконання дій. тридцять шість поділити на дев'ять – це буде чотири, а від тридцяти шести відняти чотири буде тридцять два. Якщо А дорівнює вісімдесят один, знайди самостійно. Тепер давай перевіримо. Якщо А дорівнює вісімдесят один, то у буквеному виразі замінили числом вісімдесят один і у нас отрималась відповідь сімдесят два.
У завданні триста дев'яносто сім добери такі знаки дій, щоб рівності стали правильними. У нас було число тридцять три, а стало число п'ятдесят, тобто більше. То який ми знак оберемо? Це нам треба збільшити. Тобто ми додамо, тому що нам ще підказує, що три і сім це буде кругле число, як і в числі п'ятдесят. У наступному виразі було число тридцять два. Який знак нам потрібно між числами тридцять два і вісім, щоб отримати менше число, ніж тридцять два, двадцять вісім. Між числами тридцять два і вісім, який ми поставимо знак, щоб відняти нам стільки, було тридцять два, стало двадцять вісім, тобто відняти чотири. Отже, ми можемо поставити між числами тридцять два і вісім, треба, щоб отрималось число чотири, це ділення. У останньому виразі було число двадцять чотири, а стало найменше число два. То які ми знаки оберемо? Ми двадцять чотири поділимо на чотири, у нас буде шість. І тепер іще менше число. Це потрібно шість поділити тоді на три, і ми отримаємо два. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння і задачу з буквенними даними про паперові журавлики. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дерево зростання. Оберіть листочок відповідно до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!